В нас ось тут в шафі продумана е, ця зона. Великий простір технічна, це пральна і сушильна машина, і теж все серце е, інженерія в, в цьому маленькому просторі. Ось тут в нас є гребінка е, під паркетом і під ковроліном е, опалення, це є водяний підігрів підлоги. Обігрівається, це є електричний котел, це є лічильник електричний. А ось ця зона, коли ми заселилися, і нам власник сказав, що завтра до вас прийдуть, щоб підняти трохи холодно. Попередні мешканці просили, що ну, трішки збільшити температуру, так він відкривав це повністю. Тут ця зона серверна. Прийшов майстер, і він з комп'ютером попрацював, попрацював, перевірив витяжку, кондиціонування, теж підняв температуру, тому що температура була понижена, і вже на вечір нам було жарко. Ось. Всі автомати, управління ось знаходяться в цій зоні.